Зрадив після 7 років стосунків. Це тема нашого з вами сьогоднішнього відео. До речі, привіт! Мене звати Тетяна, я ваш улюблений особистий таролог. І я вирішила поділитися, да, розповісти, проговорити цю історію на своєму каналі і зробити психологічний розбір разом із вами. Хто не знає, я викладала на Ютубі в Shorts відео, де я вже коротко розповідала цю історію. Вона дуже вам відгукнулася. Люди почали писати в коментарях, да, розповідати свої історії. Навіть були чоловіки, які розповідали, що вони саме так і вчинили, як наші головні герої цієї історії, так скажемо, сьогоднішньої. І я скажу, що все ж таки я поважаю думку кожного з вас. Неправильної думки немає, коментарі для того і існують, щоб ви туди писали, щиро розповідали, що трапилось з вами, що ви пережили, можливо, щось схоже, і як ви з цим впорались. І сьогоднішня наша з вами історія, вона доволі таки дуже болюча, і тема зрад, вона, на жаль, не втрачає своєї актуальності, і вона відбулася із моїми знайомими, всіх цих людей я знаю особисто. Отже, я надам імена, але насправді, звичайно, <laughs> я їх зміню по зрозумілим причинам, але для того, щоб ви розуміли саму суть історії, вам було легше орієнтуватися. Ще з підліткового віку в мене було дві подруги, одну звали Віка, другу звали Оля. В нас була так звана собі, да, компанія дівчат, з якими ми завжди дружили, завжди спілкувалися, і у Віки в неї був хлопець. Трішки вам такий зроблю, да, опис, характеристику людей, наших героїнь, щоб ви розуміли взагалі, з чим, що, як підв'язується, да, які є проекції. Віка, вона була дуже така домашня, спокійна, вихована дівчинка, да, вона ніколи собі не могла дозволити щось комусь сказати таке грубе чи неприємне, дуже стримана людина. І була Оля. Вона жила в дуже такій бідній, неблагополучній сім'ї, і вона дуже часто, якщо, да, з кимось і мала якийсь зв'язок, можна так сказати, да, з чоловіків, це завжди було заради якоїсь вигоди. Тобто це людина, яка просто так, в принципі, вона ніколи нічого не робила. Віка зустрічалася на той момент з хлопцем. Я пам'ятаю, що тоді, коли ми тільки почали дружити, коли ми тільки познайомилися, да, і вони зустрічалися, в принципі, протягом 7 років. Всі ми прекрасно знали її хлопця, я йому дам ім'я Максим. Ми також з ним бачились, вони постійно були з ним на зв'язку. Завжди, коли ми погуляли, він там приїжджав і забирав додому, проводжав, і все було окей. І потім з часом вони вже жили разом. Для Віки ці стосунки були дуже важливими.
Тобто, от знаєте, якщо подивитися на пару взагалі так от зі сторони, просто може здатися, що це ідеальні стосунки, в них класно все. Це просто приклад для кожного. Та? От такий зв'язок між людьми, да, енергетичний, вони так одне одного розуміють, вони, в принципі, не сваряться. Він завжди її додому проведе, завжди її зустріне, квіти подарує, якісь там свята, кудись її водить. Просто ти дивишся, да, і зі сторони вже починаєш радіти за те, що ось це люди, це приклад того, що дійсно можна бути в щасливих стосунках. Я не скажу, що Оля була такою людиною, яка от прям заздрила чи говорила поза очі щось погане. Такого взагалі ніколи не було. В принципі, та, у нашій дружбі, в наших взаємовідносинах все було доволі таки дуже спокійно. І тому мене дуже сильно здивувала, в принципі, ця ситуація, яка сталася. Хочу зазначити одразу, що стосунки, да, довготривалі, бо зараз почнете писати в коментарях, що ось, якщо за 7 років він не зробив пропозицію, він би її не зробив вже ніколи, і взагалі задля чого так довго зустрічатися. Є різниця між стосунками, які у вас починаються в підлітковому віці, да, і тривають там 7 років, і коли вони розпочинаються у вас там в 20, в 30 років. Це трішки вже інша історія, але тим не менш тут немає, що щось краще, щось гірше. Всюди є свої плюси і мінуси, але це стосунки, які сприймаються трішки по-різному саме з точки зору психології. Але знову ж таки, якщо вони розпочали свої стосунки, да, почали зустрічатися в 14 років, то, в принципі, по логіці речей, якщо ти з людиною так довго, ти розумієш, що ти вже там готовий побудувати сім'ю, то пропозицію можна зробити і в 18 років, і в 19, і в 20, і в 21. Цього, звичайно, зроблено не було. Напишіть в коментарях, через який проміжок часу вам зробили пропозицію, або от ви вважаєте, да, що коли нормально, щоб чоловік зробив пропозицію, через півроку, через рік, да, можливо, через 10, можливо, комусь взагалі не потрібно, щоб робили пропозицію, і вас влаштовує все, як є, тому що ці стосунки, вони є більш вільними, да, і нікого ні до чого не зобов'язують. І на той момент, коли Віка була вже у стосунках 7 років з Максимом, вона задумалась, ну, дійсно, вона, як люба дівчинка, вже хотіла заміж, чекала на цю пропозицію, чому ж він її не робить, та вони вже стільки років разом, там вже сім'ї дружать, всі одне одного знають, в гості постійно ходять, вони вже живуть разом. Ну, просто вже, можна сказати, повноцінна сім'я, залишилось тільки от зіграти весілля. І вона, як своїй подрузі Олі, каже: послухай, така ситуація. Я дійсно задумуюсь над тим, щоб одружитися. Я би дуже сильно хотіла, щоб Максим мені зробив пропозицію, і я тебе як подругу хочу попросити, чи можеш ти, будь ласка, перевірити його, щоб я була, да, впевнена у тому, що він той самий чоловік, якому можна довіряти, і що ось я готова з ним побудувати сім'ю. От щодо саме перевірок на вірність, як ви це взагалі сприймаєте? Да? Хтось може образитись, хтось навпаки подумає, ну, Якщо ти дійсно хочеш впевнитись там у тому, що я тобі там вірний, що я не брешу, то, будь ласка, мені не шкода. От взагалі також, да, пишіть обов'язково все в коментарях, що ви думаєте, чи, можливо, вас вже перевіряли колись на вірність, на дружбу, на щось таке подібне. І як ви це сприйняли, взагалі, як ви реагували, можливо, ви перевіряли. І ситуація розігралась настільки яскраво, що Оля настільки перевірила Максима на вірність, що сталося так, що вони не тільки переспали, не тільки близькість уся між ними сталася. Вийшло так, що все, він одразу прям отак переключився, все, не хочу, не потрібна мені вже ніяка Віка. Він просто в один день різко зібрав свої речі, Оля зібрала свої речі, і вони переїхали жити за кордон разом. Це ситуація просто максимально така, знаєте, неприємна. Я себе зараз ставлю на місце Віки. Да? І в неї була така розгубленість, таке нерозуміння, і ти в один день втрачаєш і найкращу подругу, і свою кохану людину, да, з якою ти вже такий довгий, тривалий час разом. І чому я кажу, що є різниця між стосунками саме, да, коли ти розпочинаєш їх у підлітковому віці і в дорослому більш свідомому, тому що коли ти дитина, коли тобі 14 років, це, ну, дитина, ти ще не сформований повністю як фізично, так і психічно. І саме цей період є дуже важливим, коли ти починаєш якось адаптуватися у світі, да, розуміти, як тобі комунікувати, як і з іншими людьми, так і з чоловіками, да, там, з протилежною статтю, як будувати ці стосунки, да, ходити на побачення там, і розуміти для себе, які стосунки ти хочеш, які не хочеш, да, там, що приймати, що не приймати в своє життя. А виходить так, що ти вже розпочала стосунки, і ти ростеш весь цей саме такий важливий адаптаційний, да, період свого життя, ти його вже проводиш разом з якоюсь людиною. Ти ростеш, і твоє бачення світогляду і стосунків, в принципі, будується тільки на тому, з яким партнером зараз ти знаходишся. І тобто, виходячи з того, що ви просто ростете разом, ти вже сприймаєш цю людину не тільки як свою кохану людину і партнера, да, а вже як рідну людину, як родича. І тобі максимально тяжко потім розірвати ці стосунки, тому що от, наче ти переживаєш та втрату просто своєї рідної людини. Да? Це можна порівняти як там втрату бабусі, тата, матері, когось з найближчих, да, людей, які були в твоєму житті. Він абсолютно нічого їй не пояснював, і коли вона намагалася сконтактувати із Олею, вона сказала єдине, що послухай, Так вийшло, я не винна, та це був не мій вибір. І вона навіть не розглядала тієї історії, що вона могла б відмовитись, да, або йому сказати: послухай, вже дуже все далеко заходить, це була перевірка, невірність, там все, давай ми з тобою вже закриємо цю тему, або там домовимо, що ніхто нікому нічого не скаже. От якось так, вона цього не зробила. І давайте ми зараз станемо тепер на місце Олі. Ми в цій ситуації, да, будемо з вами зараз намагатися нікого не звинувачувати, а саме реально дивитися правді в очі і розбирати саме з психологічної точки зору. Оля – дівчина, яка з бідної сім'ї, неповноцінної, вона не знає, що таке любов батька. І вона завжди хотіла жити добре. Що для цього робити? Повноцінного якогось розуміння його немає в неї. Да? І вона розуміє, що досягти якогось більш комфортного, більш нормального, більш забезпеченого життя можна тільки за допомогою чоловіка. І якщо ми будемо дійсно дивитися правді в очі, кожна жінка хоче бути щасливою. І немає, в принципі, такого поняття, як я так вважаю, це моя особиста думка, ви можете свою написати обов'язково в коментарях, поділитися. Я вважаю, що неможливо увести чоловіка із сім'ї, увести чоловіка із стосунків. Це свідомий вибір кожної людини. Тим паче, що Оля, вона була вільна дівчина, без стосунків, а більша відповідальність була на ньому, так як він, да, чоловік, який знаходиться у довготривалих семирічних стосунках. І коли жінка, абсолютно неважливо в якому віці, хоче бути щасливою, вона не дивиться ні на які моральні принципи, вона не дивиться на те, що да, там подружка, не подружка, жіноча солідарність. Ні, мені не чхати, мені все одно, я теж хочу пригрітися, да, на такому теплому місці і жити своє щасливе життя прекрасно поруч там із коханою людиною. Так, sorry, в мене тут трішечки проблем. <laughs> Освітлення почало погано працювати. Якщо ми не будемо в приклад брати, да, там вік 20-25 років, наприклад, вам вже там 45, і ви розумієте, що ось все, цей чоловік, це мій там останній якийсь шанс, да, і чомусь у вас так це сприймається. І чи будете ви, да, дивитися, що в нього ж є жінка, в нього є дружина, в нього є діти, а як потім ті діти будуть? Чи вам буде взагалі начхати, і ви будете розуміти, що ви також хочете щастя, та, і вступити в стосунки із цим чоловіком? Оля потім розпочала жити, да, вже за кордоном з Максимом, в них почали так бурно розвиватися стосунки, подорожі, в які він ніколи не їздив, наприклад, з Вікою, да, якісь речі, які він, до прикладу, не робив для Віки, саме від цієї душі, да, тому що Те, що він робив у стосунках, коли ми вже бачимо, да, зараз зі сторони аналізуючи, ми розуміємо, що він, ну, просто це робив більш як для рідної людини, да, а не для коханої. Цієї саме пристрасті їй вже нібито не було в стосунках. І, до речі, ось стосунки, коли пара сходиться, да, в такому підлітковому віці, вони потім одружуються, і дуже часто найбільший процент того, що такі пари потім розпадаються саме через зради або зі сторони чоловіка, або зі сторони жінки. Тому що начебто, а от приходить якийсь момент усвідомлення, а навіщо от я одружився, в мене була тільки одна там дівчина або один чоловік за все своє життя, я взагалі світ не бачив, та, і от якось так складається ця ситуація, на жаль, по статистиці. Віка ще якийсь час намагалася якось із ним сконтактувати, ще розібратися, бо людина не могла прийняти цю ситуацію, взагалі усвідомити, що сталося. Да? Але реакції ніякої не було. Згодом вони потім переїхали до Америки, вони одружилися, да? Оля і Максим, вона вже вагітна, можливо, вже навіть народила дитину, я не знаю, але ось ситуація така. А у Віки склалося життя так, що вона все ж таки, от, ну, вона не може це прийняти, тим паче, що вона продовжує, да, там, слідкувати, дивитися, як взагалі розвивається їх життя, да, і тим в той же момент її життя стало от на якусь таку паузу саме з того моменту, і воно не йде далі. Але наше життя, воно може розвиватися і йти далі тільки після того, як ми ситуацію усвідомлюємо. А коли ми її усвідомлюємо, ми її водночас приймаємо і йдемо далі. Да? Ну, якщо людина вже з тобою так вчинила, це така людина. Да? Тобто це проблема не в тобі, а така людина. І ти не можеш на це вплинути, тому що рано чи пізно все одно щось подібне би сталося. Ось така, знаєте, цікава і неоднозначна ситуація трапилася з моїми знайомими. Обов'язково пишіть в коментарях, чи була якась у вас подібна ситуація в житті, і чи почали, да, як ви почали помічати, що вам, наприклад, партнер зраджує, чи була схожа ситуація, коли партнер просто взяв в один день, зібрав речі, <laughs> поїхав, зник з вашого життя, нічого не пояснюючи і все. І як взагалі ви з цим впоралися? Можливо, ви та людина, яка так вчинила, да, тому що і такі чоловіки, і жінки також писали в коментарях. Ми тут нікого не засуджуємо, в нас максимально дружнє, відкрите ком'юніті, тому ви можете вільно висловлювати свої думки у мене в коментарях. Якщо ви хочете записатися на індивідуальну консультацію ТАРО або психологічну, ви можете це зробити через інстаграм, який я вказую в описі під цим відео. Також обов'язково підписуйтесь на мій YouTube, Instagram, TikTok, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Я вас цілую, обіймаю і бажаю вам щирих, чесних, крепких, класних стосунків. Любіть себе!